Добрий раночок. Покажу вам свинок, я їх розділила. Оце свинки. Дивіться, яка красота. Дуже хороші. Вже в мене більш не буде. Це останніх двох свиноматок. От, це свинки. Оце вроді би кабанчик заскочив з зеленкою. Бачите, я їх позначала. От. А отут ми. Це ми хлопчики тут, да. Здається, що вони чорні, <coughs> а вони на сонці такі, як сказати вам, бачите, видно даже, темно-шоколадні. Отакі ми хороші, кабанчики взагалі, і свинки хороші. Я їх гарненько відкормила. Мами їх кормили гарно. По зеленці. Ми в зеленці, бо Надя нас не могла половити так просто. Мусила позначати. Вчора трошечки побілила клітку, бо задовбали мухи. Прямо, прямим словом, але все рівно, гляньте. А, ні, це дирочки. Ну і мухи є, і це дирочки такі по стіні, щось було прибите. Корито поїли великі свині торік. Дивіться. Не поняла. Це ж хлопець теж. А ну, може, дівчинка. Це дівчинка. Треба забирати. А там, значить, ще є хлопчик. Тому що кабанчиків з цього виводка. Дивіться, дивіться. Ні, я не поняла. Не поняла. Просто я не можу зрозуміти. От, коротше говоря, зараз я тут розберуся. Оце останні свинки, які продаються. Кабанчики не почищені, вони дуже хороші на плем'я. <coughs> Знаходяться Рівне. А що ми тут робимо? А ми тут робимо, бо Надя воду ще не налила. Ми випили, а зараз перекидаємо. Зараз принесу. Можете не переживати на рахунок цього. Оце точно кабанчик. Бачите, вони, я відкриваю цю брамочку, вони перебігають. Я їх ловлю. Дивіться, які красиві, які окраси хороші. Я ж вам казала, що я їздила за їхніми мамами, отакими маленькими привезла з Хмельницька, для того, щоб не було тут зміщення крові, для того, щоб були тут такі. Я тут не бачила таких, я бачила одні чорні. Але хто як тримає. Вчора відвозила парочку поросят, то мене попросили, щоб одне чорне, одне таке риженьке, щоб було. Але кажу, то не чорні, то темно-шоколадні. Дивіться, які ми гарні. Такі в нас п'ятачечки, що Надя нам сьогодні тут побілить. Бо хлопцям побілила, дівчаткам ще ні. Ну, не вспіваю, і в мене рука така, Хвора рука, коротше говоря, що впала, дуже спотикнулася. І думаю, що навіть її поламала. При болях таких вже більше тижня. Неділю, тиждень був. День такий хороший, не можу налюбуватися. А що ми тут кричимо? Ми щось виступаємо, ми щось тут прямо виступаємо. Бачите, як підходять. Ми підходимо, бо ми такі хорошенькі. О, дивіться, які. На всіх підряд скаче. Ей, і там свинка <clears throat> одна відгуляла, їхня мама, а одна ще верещить стоїть. Отаке, добренько, на цьому все. Коротеньке відео, мені треба продовжувати білити. От. Якось геть гарні глянути, а то таке вже там робиться страшне. Таке страшне робиться. Каже, купуйте нас, ми дуже хороші. Ми такі п'ятачки наші хорошенькі. Так. Вони не будуть такі, як в'єтнамці. Їхня мама в'єтнамка, а тато, то його дід мангал. І оце вони повдавалися такі, вони всі на високих ножках. Ні, якийсь озабочений. Слухай, то ж тобі ще мало часу. Що ж це ти здурів чи що? <laughs> Зараз я передивлюсь, хто тут дівчата ще. Оце дівчина, це, мабуть, 100%, і ще якась тут риженька. Але риженьку то я вчора завезла. У мене було три хлопці і одна дівчинка, хіба я щось пропустила. Отаке, все добренько, мені треба працювати. Бажаю вам хорошого дня, мирного дня. Ой, щоб у нас закінчилась війна. Пишіть коментарі, ставте, будь ласочка, лайки, підписуйтесь. Я для цього, бачите, працюю, щоб вам показати. Стараюся. Стараюсь, щоб все було добренько. Да. Вони їдять тирсу, щоб ви знали. О, бачите? А може, плитку облизує. Ні, хлопче, це капець, якийсь ти супергерой. В'єтнамці то такі, вони в 3 місяці можуть вже покрити свинку. Ні. Ну це комедія. Тобі ще крепко рано, ти ще не доріс, хлопче. Ой, ужас. Все, на цьому все. На цій такій ноті.